Доброго дня. Сьогодні неділя. Завтра вже починається осінь. Зроблю вам відеоогляд, поки людей не дуже багато. Ягуар. дев'ятнадцятий рік, повний привід, дев'яносто кіловат батарея, чотириста коней, чотириста кілометрів запас ходу. Не за всі гроші, двадцять чотири тисячі, не євро, доларів. За ним стоїть бус Maxus Delivery дев'ять. Тільки приїхав, ще його там трошечки зробити йому косметику, бо є пару царапок. І можна буде його користуватися, далі комерційні перевозки робити собі за три копійки. А на вході вже у нас ай чотири. Це з невеличким пробігом. Машинка повернулась до нас. Нагадую, що на цьому каналі є на кожне авто окреме відео, окремий обзор. А зараз я роблю просто загальний огляд. Е, є на все, крім машинок, які приїхали там вчора, позавчора, ще не знімав їх. Чемпіон бі ай ді Song Plus в чорному кольорі. Ціни не буду казати, тому що ще просто цінників не бачив. Крутезні варіанти приїхали, ще не було у нас таких. Це Skywell, але гібридні. В нього тридцять п'ять кіловат батарейка і ДВСне авто. Батарейка заряджається окремо. Можна сто п'ятдесят кілометрів виїжджати на батарейки, а потім, якщо треба, їздити на ДВСі. Не за всі гроші, але кому цікаво, пишіть, я буду відповідати по цінах, бо зараз їх просто ще не знаю. Це залишки у нас акційної партії. Ось ця машина вже продана, ця машина ще продається. три-чотири машини ще вільні є з акційної партії. Ось отак машинки Skywell приходять, бачите, в такому камуфляжі, в таких рубашках. Ось це теж гібридна машинка. Пару машин прийшло, бачите, вони з червоною такою стрічечкою. У них заборорешітка інша, воздухозаборна. І ну, мені цікаво буде її потестувати, подивитися, вам зняти відео на канал, викладу, як тільки її роз, розберу, розберемо і помиємо. Це не гібридна, це в чорному або в сірому кольорі. Ну, по скайвелах це окрема буде історія ще. Біла, до речі, одна залишилась. вісімдесят шість кіловат, комплектація комфорт. А ось ще пару машинок, це чисто електричні. Тут у нас Єбора за чотирнадцять п'ятсот з сорок кіловат батарейка, двісті п'ятдесят триста кілометрів запас ходу. Це Джета, кузов Джета в електровиконанні. Камера передня, задня, парктроніки задні, другий комплект гуми і вебаста пічка. Люди поставили окремо, не знаю для чого, але вона є. Тут у нас ліфи другі від дванадцять п'ятсот до чотирнадцяти грошей. Кому цікаво, можна приїхати вибрати собі якийсь екземпляр. Далі це Maxus Deliver три.
Дуже вони пішли. Зараз довгі всі поуїжджали, зараз короткий цей приїхав. За сімнадцять грошей машинка. Вона, до речі, зараз вам покажу. Вона може бути, оце вантажний варіант. А ми зробили, ось сьогодні забирав, довгу базу, але переобладнану в пасажирський варіант. Це ми перші в Україні зробили взагалі, ніхто ще такого не робив. На вісім місць пасажир і в документах пасажир. Але на каналі є окреме відео по ньому, сьогодні викладав. Електрокомерція Dongfeng E M двадцять шість, новенька машина, без пробігу, сорок два кіловати, двісті сорок кілометрів запас ходу. Цінник може бути дев'ятнадцять п'ятсот. До речі, дуже цікаво, бо є таких, залишилось дві машинки. Кому на підприємство можемо по перерахунку зробити, можемо в кредит видати. Новенькі машини, дві отакі Dongfeng є. А Максуси приїжджають з Європи БУ. З невеличкими пробігами. Оце, наприклад, двадцять чотири тисячі пробігу, в короткому там сорок сорок п'ять. Невеличкі пробіги. Audi e-tron з Європи, п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять кіловат, пневмо, повний привод, на коричневій шкірі, спортбек комплектація, спортбек кузов, комплектація скільки, тридцять чотири п'ятсот, нагадую підписникам знижка. Це пасажирський Maxus, вже більший буді такий, Е В вісімдесят. Пасажирський є, оце вантажний, в такій же буді. І на вході, то, що ви бачили, це вже після нього пішов такий кузов Deliver дев'ять. Це цільномет, цінник дев'ятнадцять дев'ятсот, це двадцять один п'ятсот пасажир. Так що, дивіться, що я вам не сказав на відео ціну, питайте в описі, бо щось можу забути. Я вам відповім обов'язково. двадцять дев'ятсот пасажир на базі Deliver три. Дуже багато питали таких варіантів, тому зробили один на виставку, щоб був, щоб мали, бачили, як воно може бути. Kia Soul, сімнадцять грошей, шістдесят чотири кіловати батарейка, чотириста п'ятдесят плюс запас ходу. Крутезний мінівен, електричний, п'ятдесят три кіловати, триста кілометрів запас ходу, дев'ятнадцять грошей, Maxus просто величезний. Він розмірами як, як бус. Ззаду додаткові сидіння, тобто в нього сім місць. Що в ньому? Там релінги, камери триста шістдесят.
Ладно, є огляд на цьому каналі повністю по цьому Максусу. Тут у нас гольфи пішли, двадцять четверті від дев'яти тисяч. А, до речі, приїде скоро дуже недорогий гольф. Кому цікаво, такий гольфік собі взяти. Там за вісім тисяч умовних одиниць в білому кольорі буде. Так що напишіть мені, я вам скажу, коли буде. В кінці наступного тижня. Від дев'яти тисяч до десять п'ятсот, це саме жирний. двадцять чотири кіловати батаре-, батарейки, це гольфи. тридцять шість кіловат, дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, на шкірі в чорному кольорі, дев'ятнадцятий рік. Ну, варіант. Варіант. Це теж двадцять четвертий. сімнадцять п'ятсот ай ді третя, двадцять перший рік, шістдесят два кіловати батарейка. В такому цікавому сірому кольорі. В ньому їй добре. Так, Іонік залишився один, двадцять вісім кіловат, тринадцять, для підписників тринадцять тисяч. Кона синя поїхала, біла залишилась, шістдесят чотири кіловати, вже рестайл двадцятого року, сімнадцять п'ятсот цінник. Зоя приїхала свіжа, бо не було в такому кольорі, гляньте, як вона просто горить. п'ятдесят два кіловата, двадцять перший рік, чотирнадцять чотириста, цінник пробігу п'ятдесят три тисячі кілометрів. Машина доріг не бачила. Просто варіант супер, кому треба, дівчатам, хлопці, хто шукає машинку, кожен день свої справи за три копійки возить. Це п'ятдесят два кіловата двадцятого року за тринадцять тисяч може бути поїхати ця біленька машина. Та як та червона, тільки двадцятий рік і трошки більше пробігу. І біла. Це Chevrolet Bolt з Америки, були невеличкі пошкодження. Акуратно все виправили. сімнадцять тисяч пробігу, шістдесят чотири кіловати, п'ятсот кілометрів запас ходу, дев'ятнадцять тисяч. Варіант супер. Kia Niro, шістдесят чотири кіловати, дев'ятнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот. В білому перламутрику. Не на шкірі, це на комбінованій тканина і шкіра. Тут поїхало у нас трошки B M W п'ятнадцять чотириста. Це сорок два кіловати батарейка, двадцятий рік на тканині. Це на тканині йде двадцять два кіловати, десять двісті за десять для підписників поїде. За десять поїде. Біла на світлому салоні. Шикарний варіант. А, далі, о, у нас оце приїхала, бачите, така цяця. Kia E V шість двадцять другого року, п'ятдесят, п'ятдесят сім тисяч пробігу. Максимальна моноприводна версія з одним мотором сімдесят сім кіловат, двадцять шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Машинка просто огонь. Гляньте розміри її. Ось Peugeot стоїть, да? Вона просто величезна, огромна. По дизайну Просто сто балів. Просто сто балів. Окремо є відео на, ні- на це авто. Знайдіть і подивіться обов'язково. Вона на сонці просто горить як, як вогонь. Peugeot максимальній комплектації джі ті Line Е дві тисячі вісім двадцятого року, п'ятдесят кіловат батарейка, триста тридцять кілометрів запас ходу, вісімнадцять дев'ятсот, панорама відкривна, сімнадцять колеса, активна оптика фірмова, бачите їх. Швидкий порт зарядки європейський, проекційна, до речі, проекційна приборна панель, великий екран, задня камера, парктроніки по колу. Ну, їде дуже класно, шкіряний салон. Дуже солідна, цікава машинка РК. дванадцять п'ятсот, бі ем ве ай три, тридцять три кіловати поїде для підписників. дванадцять п'ятсот. З панорамою відкривною, до речі. Парктроніки по колу, камера є. Апчики, два штучки у нас білий та синій є. Синій взагалі цікавий, вісім п'ятсот, ну вісім двісті поїде для підписників. Дуже класній комплектації, дуже рідкісний колір. Це вже рестайловий варіант. А, в нього там додаткові ще опції, кнопочки є. І сім тисяч в білому кольорі. Машинки сто п'ятдесят проїжджають, сто сімдесят проїжджають. Якщо сісти і задатися ціллю, сто вісімдесят можна викатати, але обережно і літом. А, ну, це легенди. вісім тисяч одинадцять бар із дванадцяти по батарейки. Дуже гарна комплектація, стан гарний і батарея, і по салону нормально. Це максимальна комплектація, є трошечки а, пошкодження по косметиці. Поставили її в чергу, там трошечки її під, підладнати, але комплектація максимальна. вісім п'ятсот коштує. Це текна комплектація. Так, це у нас ми вже вийшли до буса, до Максусів. А ось ще покажу Tesla Model три, але вже за неї дали задаток, поїду собі. Отака красунечка. В дорозі ще, поки йду, в дорозі ще буде Peugeot двісті вісім, п'ятдесят кіловат батарейка. В дорозі йде білого кольору. В дорозі йде білий дві тисячі восьмий Peugeot. В дорозі йде червоний Kia Soul. В максимальній комплектації, такий як вогонь горить. А, ну що там, де ще, що, що, що ще їде? А, їде ще Ампера. Opel Ampera на шістдесят кіловат батарейка. Ну, трохи є машинок буде. Скоро Фіскер приїде і приїде Полістар. А, до речі, Полістар вже приїхав. Зараз йому там робимо процедури.
І покажу вам його в відеооглядах на цьому каналі. Так що підписуйтесь, звертайтесь, телефонуйте на цьому. В описі до цього відео є мій телефон. Набирайте, радо відповім. Приїжджайте на тест-драйви, вулиця Павла Усенка, вісім, місто Київ. Гарного дня, бережіть себе.